Привіт, мої любі українці і гості України. Цікаво, нас, українців, сьогодні в Україні проживає, ну, близько тридцяти мільйонів. І сьогодні я був дуже здивований дуже цікавою статистикою. Тільки слухайте уважно, бо для вас це буде дуже цікаво і ця новина буде реально трошечки шоком. З'ясувалося, що рівно двадцять дев'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять українців – це повні дурні, які не спроможні не думати, не гавкати. Да-да, я дурень, ви дурні, всі дурні, крім однієї людини. Є одна така світла і справедлива людина, яка сама розумна в цій країні і настільки розумна, що дозволяє цинічно приколюватись над народом України і посилати цих дурних українців в напрямку російського корабля. Ви ж спитаєте, хто ж ця найсвітліша і найрозумніша людина? Дивіться це відео і ви дізнаєтесь прямо зараз. До речі, прошу вас додивитися це відео до кінця, тому що самий сок цього питання розкриється трохи пізніше. І це питання буде набагато цікавіше, ніж ви зараз покажеться вам на перший погляд. На сайті президента України якось так випадково і непримушено, якось так, з'являється петиція про довічне ув'язнення для депутатів та працівників державних структур за корупцію під час воєнного стану. Невеличка така, знаєте, невиразлива петиція, така аж на два речення, знаєте, народна така, вона така за справедливість, там, за все інше. І ця петиція, от за, прямо зараз ви побачите такі схеми, якими держава вводить за носа народ України і тримає цей народ от в дурнях. Так от дивіться, як це виглядає. Ця дивовижна і народна петиція з'являється на сайті президента, уважно, тринадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. І тут якось так негайно, якось так дивовижно миттєво, через чотири доби і відповідно дев'ять діб після того, як з'явилася петиція, реєструється відразу два законопроекти у Верховній Раді. Це законопроекти про внесення змін до Кримінального кодексу України про посилення кримінальної відповідальності за корупційні злочини, вчинені в умовах воєнного або надзвичайного стану. Якась така цікава магія, космічна магія. Аж два законопроекти так бистро, відразу після подання такої петиції. Може, це випадково? Але ви подумаєте, да ні, це ре-, це нормальна реакція народних депутатів на звернення людей. Вони ж про людей думають. Проходить час, і ця петиція також магічним чином, якось так вона, знаєте, набирає необхідну кількість голосів, щоб президент дав відповідь на цю петицію. Притом, зверніть увагу, петиція там два речення, ні про що. І ви скажете, Ігор, так це ж якісь депутати круто піаряться, щоб про них там говорили в людях, рейтинг піднімають.
Я спочатку теж так подумав, що ініціатори цього законопроекту піаряться там, тому що навіть рибці в акваріумі зрозуміло, що ніяка Верховна Рада ніколи в житті ці закони не прийме. Можновладці ж, в принципі, не для того прийшли у владу, щоб сидіти потім в тюрмі. Але тут наближається феєрична розв'язка. Знаєте яка? Президент дає відповідь на цю петицію. Як на мене, на мою думку, це просто вищий пілотаж світового мистецтва шапіто. Не буду вам зачитувати всю відповідь, тому що там дуже багатько всяких там заумних і складних термінів. Зачитаю вам те, що цікавить саме нас. Президент пише: у Верховній Раді України зареєстровано проекти законів України про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо посилення кримінальної відповідальності за корупційні злочини, вчинені в умовах воєнного або надзвичайного стану. І посилається на ці два законопроекти, про які я вам тільки що розповів. І ось, відповідно, які, зокрема, мають на меті посилити відповідальність посадовців за вчинення корупційних злочинів в умовах воєнного або надзвичайного стану. І ви зразу скажете: ого-го, президент розглядає петицію в бік народу, бо дійсно ж існують такі законопроекти, які зареєстровані в Верховній Раді про посилення відповідальності. Але нагадаю, ці законопроекти були зареєстровані якось так магічно через чотири і дев'ять діб після того, як з'явилась петиція. Тобто президент посилається на ці законопроекти як на щось таке змістовне і серйозне. Але потім президент, як у футболі, дає пас м'ячем під умовною назвою «Народ» на центр форварда, яким умовно виступає Верховна Рада України, і каже, мов, я б хоч зараз вів би пожиттєве це ув'язнення для депутатів, це дуже правильно. Але згідно законодавства України, я ж не маю права таке робити, в мене нема повноважень. Це ж компетенція Верховної Ради. І на цьому базується вся відповідь президента. Тобто, замість того, щоб дієво вплинути на депутатів, так як це було з законами про ринок землі і міжнародні банки. Це пам'ятаєте, коли президент особисто приїздив до Верховної Ради і як під наглядом всі голосували? В цій ситуації президент робить саму звичайну і таку, знаєте, незамудрену відписку. Але ж виходить, що ці законопроекти вже лежать в Верховній Раді України майже три місяці. І ви скажете, а де результат? Ні, результата не буде. Всі чекають закінчення війни, щоб потім сказати, війна закінчилась, а закони прийняти не встигли, а зараз вони вже не актуальні. Але шуму наробили, щоб рейтинг підняти. Мені цікаво, як потім можновладці будуть відбрехуватись від військових, які прийдуть з фронту задавати питання щодо всього цього шапіто. На петицію ж ви відреагували за чотири доби, Тому що, можливо, на мою думку, ця петиція написана вами ж, заради піару. А закон ніхто прийняти за три місяці так і не встиг, ніхто його не прийняв. І ніхто не вірить в те, що цей закон приймуть. Бо ж всі знають, що це все незаумні хитрощі можновладців. Особисто мені цікава ваша думка. Це якийсь народний депутат задумав такий технічний піар? Чи це спланована і організована акція на рівні президента України, щоб підняти свої рейтинги? Як ви думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і звісно, якщо вам це відео сподобалось, прошу підняти шльопалку вгору. Нагадую, що ви не забули підписатися на цей канал, хто ще не підписаний. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.